Вітаємо! Ви дивитесь "Ранок вдома". Починати цю середу разом з вами маємо честь ми, Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
Наше шоу в етері до десятої години і попереду ще багато важливої інформації. А просто зараз дізнаємося, як працює програма ю фор ю, створена для українських біженців у Штатах.
Яна до повномасштабного вторгнення мешкала у Миколаєві, працювала адміністраторкою в місцевому кафе. У перші дні після початку повномасштабної війни вирішила поїхати з міста.
Ми з подружкою поїхали вдвох до її родичів, бо було ближче. В сам день, двадцять четвертого лютого, ми не могли знайти ні таксі, нічого, хто з нас би відвіз до моїх батьків. І ми були в неї, потім ми застали окупацію з моєю подружкою, ми два тижні були в окупації в селі Виноградівка, там сорок кілометрів до Миколаєва.
Згодом дівчина зібралася із силами та вирішила поїхати до Сполучених Штатів.
Зі мною мій начальник, в якого я працювала до війни в кафе, він зі мною зв'язується і каже: Яна, типа, приїжджай в США, каже, в Миколаєві страшно, що твориться, ти молода дівчина, мені двадцять років. На той момент дев'ятнадцять було. І каже, ти молода дівчина, є програма така, приїжджай, ми тобі допоможемо з роботою.
Яна приїхала до США за програмою ю фор ю – Uniting for Ukraine. Її відкрили спеціально для українців, котрі тікають від війни.
В загальному програму United for Ukraine скористалося більше, ніж двісті тисяч людей.
У США доволі дорога медицина. Звичайний візит до лікаря може коштувати понад сто п'ятдесят доларів, тому в більшості місцевих є страховий поліс, що покриває чимало витрат. Українці можуть отримати його безкоштовно.
Безкоштовна страховка називається Medicaid або в різних штатах по-різному, наприклад, Massachusetts Mass Health. Це дуже індивідуально і все залежить від штату. В основному українці, котрі приїхали, відразу мають право на державні страховки і більшість їх отримує. Звичайно, коли зростає дохід, багато з них втрачають ті державні безкоштовні страховки, але завжди є можливість отримати додаткове страхування на комерційній основі.
Саме таку безкоштовну страховку зараз має Яна.
Коли я подалася на допомогу від держави, це був е, готівка, гроші на їжу та е, медикал, тобто медичне страхування. Наприклад, да, буквально вчора я була в стоматолога, до речі, нашого українського з міста Дніпра знайшла, е, і е, щоб канали полікувати, тут е, медикал дуже рідко кому може пощастити, щоб медикал це закрив безкоштовно.
Після того, як закінчується безкоштовний страховий поліс, українці можуть оплачувати його самостійно. Ціни різні, все залежить від доходу та обраних послуг, котрі покриває страхування.
Наприклад, є великі сім'ї, які мають незначні доходи, відповідно, для них страхівка може бути дешевшою. Якщо говорити про комерційні страховки, є ще і страховка від штату, скажімо, кожен штат має свої страхові плани, і які, відповідно, і покриває так званою штатною страховкою. Є плани, які, скажімо, для пенсіонерів вигідні, є плани, які вигідні для вагітних, а навіть є такі плани, котрі дозволяють отримати безкоштовно підгузники для новонароджених. Тобто на всякий випадок життя є різні плани.
Якщо ж немає жодної медичної страховки, то лікарні інколи йдуть назустріч пацієнтам.
Ти повідомляєш лікарні про те, що ти не можеш оплатити за страховку. І в такому разі лікарня або зменшує рахунок, тобто не виставляє в повному обсязі рахунок, а, наприклад, в обсязі десять відсотків від загальної вартості цього рахунку, а решту суми можуть покривати різноманітні благодійні організації.
Сімейний лікар у США також є. Він першим оглядає хворого і в разі потреби направляє до профільного спеціаліста. Сімейного лікаря можна обрати самостійно, проте варто дізнатися, чи співпрацює він із вашим страховим полісом.
Все обмежується страховим планом. Якщо ти хочеш іншого лікаря, змінюєш страховий план і йдеш до іншого лікаря. Географічної прив'язки до лікарів немає.
Інколи першого сімейного лікаря можуть призначити, однак змінити його доволі просто.
Я змінила сама собі клініку, я змінила собі е, американця на армянського лікаря, щоб я щось розуміла. Дзвониш, вони тобі можуть підключити до лінії переводчика, ти дзвониш, кажеш, от я хочу змінити лікаря, там, вони питають на якого, якщо ти знаєш ім'я, кажеш ім'я, якщо ні, то там мову, щоб говорив на такій мові чи на такій. І вони тобі присилають потім іншу карточку.
Щодо черг до профільних спеціалістів, то вони є і доволі великі.
Не завжди легко попасти до профільного лікаря, інколи черги займають навіть кілька місяців. Багато хто з українців, котрі приїхав і зіткнулися з проблемами з здоров'ям, жаліються на те, що неможливо попасти до профільного лікаря, тому і просять документи про виїзд. Цей документ називається Advance Parole, для того, щоб поїхати в Україну і пролікуватися.
А от швидкі приїжджають чи не на всі виклики. Проте місцеві намагаються цим не зловживати, адже страхова не завжди покриває їхній приїзд.
Якщо ви викличете швидку, приїде парамедик, котрий доставить вас в лікарню. Всі швидкі працюють на комерційній основі. Якщо є виклик, звичайно, що швидкі виїжджають і довозять або до лікарні, або не везуть нікуди, якщо не бачать такої потреби.
Але, як показує практика, в Америці ніхто не викликає швидкі, хіба що в критичних е, ситуаціях, тому що рахунки за швидку – це може бути кілька тисяч доларів.
У Штатах є чимало ліків у вільному доступі, як от від нежитю чи головного болю. Препарати сильної дії видають лише за рецептом. Їхній обіг суворо контролюється.
Лікар дає спеціальний запит на аптеку. Ви, наприклад, кажете, біля мене є така аптека. Лікар дає запит на цю аптеку, аптека готує вам. Готується як в баночці, є порошок, вони додають води, його розбавляють і вам його видають. То, відповідно, ви ним можете скористатися лише протягом семи днів. На баночці, котру ви отримуєте з аптеки, є прізвище, ім'я пацієнта і дата народження. І нелегально, якщо цим препаратом буде користуватися інша людина.
У Яни поганий зір. Щопівроку дівчина його перевіряє, а всі огляди та вартість лінз покриває страхова компанія. Загалом якість медицини у США на найвищому рівні. Американські лікарні мають саме такий вигляд, як у фільмах. І якщо є страховка, то людям доступні найсучасніші методи лікування.